Всім добрий день. Розпочинаємо нашу позачергову комісію з питань земельних відносин, будівництва та архітектури.
На засіданні депутатської комісії з питань земельних відносин, будівництва та архітектури розглянули кілька питань, серед яких звернення Олега Козловського та звернення ТОВ «Галексан», які розглянули поокремо.
На розгляд комісії в нас винесено
На адресу Бердичівської міської ради надійшов лист від пана Козловського із проханням надати дозвіл на виготовлення технічної документації на землю, на якій вже багато літ як збудовано гараж. У дозволі бердичівлянину відмовлено за відсутності необхідних документів.
Право власності на цей об'єкт не зареєстровано. Ну і відповідно прикладено технічний паспорт. Е, Інших документів е, ні по об'єкту, ні по земельній ділянці не надавалося.
За інформацією головного архітектора, згідно генплану дві тисячі вісімнадцятого року на території по вулиці Здоров'я, два не передбачено розташування гаражів.
Якщо вони не знаходяться зараз в генплані, то в мене тоді питання, куди вони ділися з того генплану, який прийшов до вас сюди. Понимаєте? От. І це не одне питання. Тому це мій гараж, який збудував ще мій батько.
Гараж збудовано у сімдесятих роках минулого сторіччя, розповів Олег Козловський, і це ніяк не самовільна забудова, стверджує.
Я хочу взяти в оренду земельну ділянку і платити за нього гроші під гаражом, яким користуюсь я, який мені належить. Ну, надати дозвіл на виготовлення документації чи не надати, рекомендації – це ваша особиста справа, справа депутатів. Тому
на сесію, пропоную відмовне, а наступний раз захоче подати, це ж ніхто не обмежує його право подавати.
Наступне звернення, що розглянули на депутатській комісії, від ТОВ «Галексан» із проханням винести на розгляд сесії міської ради питання про надання дозволу на продаж та проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, що по вулиці Житомирській, одинадцять, дріб чотири, для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
В відповідності до вимог е, були прикладені всі документи і якби е, ну, пропонується вам розглянути це питання.
ТОВ «Галексан» користується своїм правом на викуп даної земельної ділянки.
Після отримання права власності, ну, реєстрації права власності на будівництво. Тобто, ну, зареєстрована декларація, право власності.
Бо одні в центрі міста за двадцять гривень даємо, а люди самі це все, це я ж цього теж не розумію. Давайте хай люди працюють.
Ну, архітектура каже, що всі документи дотримані, процедура дотримана.
Все, що ще треба?
Зі слів Олександра Глейзера, представника ТОВ «Галексан», наявність господарських спорів, а такі, нагадаємо, тривають ще із дві тисячі двадцять третього року по об'єкту, що на Житомирській поблизу ринку, не мають стати перешкодою для реалізації базових прав і не повинні впливати на його господарську діяльність.
Для реалізації базових якби прав і, ну, ніяким чином не, не впливають на нашу господарську діяльність. Тобто процес викупу земельної ділянки, він є частиною нашої господарської діяльності. І, ну, якби, е, е, головне, знаєте, теж не створити, не створити прецедент, що прокуратура, подавши позов в суд, може зупинити діяльність якогось підприємства або якимось чином обмежити його в реалізації його прав. Тобто зараз воно знаходиться в суді першої інстанції ще на підготовчому розгляді, тобто воно навіть не дійшло до розгляду. Але таким чином ця справа вона може знаходитися в судах роками. Ну, це якби не значить, що ми не повинні при цьому працювати, здійснювати е, свою діяльність.
Підстав для відмови ТОВ «Галексан» немає, прозвучало й у підсумку на засіданні депутатської комісії.
В рамках даної судової справи заходи забезпечення позову щодо зобов'язання Бердичівської міської ради не вчиняти якихось дій стосовно земельної ділянки, вони не вживалися. Якщо архітектура каже, що дотримано перелік документів, які необхідні для подачі, ну, для передачі земельної ділянки для викупу дотримано, то підстав, ну, для того, щоб зготувати проект рішення відмовний, треба вказати законну підставу.
Для розгляду. Підстави для відмови у нас юридичної немає. Абсолютно.